Привіт, вітаю вас, стрільці! Розклад для вас на тиждень з 15 по 21 грудня 2025 року. Подивимося, стрільці, загальну енергію цього тижня для вас. Вогонь – це можете бути ви, хто розклад, якщо для жінок. Це ви будете зосереджені на цьому тижні на собі, на ваших прекрасних якостях в комунікації, активності, рішучості, такого внутрішнього запалу. Тому на цьому тижні ви відчуєте ваш потяг до досягнення ваших мрій, ваших цілей, які стоять перед вами, і будете рухатися до цього. Для дівчат це також може бути проявлення якогось молодого чоловіка в вашому оточенні. Для чоловіків це в вашому оточенні така пані запальна, така, яка притягує свої енергії. Так, і в вашому оточенні ще може бути пан знаку зодіака стихії води, емоційна людина, глибока, вдумлива, яка може поспівчувати, вислухати. Так, і щось пов'язане з цією людиною, це може бути ще й лікар, може бути психолог. Щось пов'язане з цією людиною, саме якесь ваше планування. Щось ви плануєте. Подивимося, стрільці, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація, щось, якась невпевненість або якийсь вибір. Вибір щодо щасливого дому, де вам комфортно, де ви спокійні, де люди веселяться і насолоджуються життям. Це може бути реально ваш дім, це може бути якийсь навчальний заклад, це може бути дім, куди вас запрошують, так? Це може бути навіть святкування весілля. Можливо, ви стоїте перед якимось таким вибором, чи відвідати чиєсь весілля, чи відвідати когось, поїхати в гості. Так, перед вами стоїть вибір на цьому тижні. Знову дублюється святкування ваше щасливого дому. Буде така ситуація, що ви відчуєте, що необхідно тримати ваші емоції під контролем під час відвідування цього будинку. Будинку щастя, де, в принципі, весело і комфортно.
Але ось щось таке. Тут вагання, вибір, а тут саме тримання емоцій під контролем. Бо це також може бути якась рутинна для вас. Можливо, ви не відчуєте якихось веселощів, будете відволікатися на щось інше. Подивимося, стрільці, що вам на цьому тижні може заважати. Ви можете ставати більш жорсткою людиною. Це енергія овнів, таких людей впертих, жорстких, таких власників, які можуть навіть уявляти, що не те, що уявляти, а бути впевненими, що якісь люди, там, так, які можуть бути навіть їх в сім'ї, є їх власністю. Ось такі жорсткі люди, ревнивці, які такі з холодом сприймають чиїсь пропозиції. Для них не існує іншої думки, лише їхня, і вона завжди вірна. І ви можете відчути необхідність стати такою жорсткою людиною через те, що розумієте, якась ситуація може статися на цьому тижні, де ви зрозумієте, що людина просто користується вашою добротою, вашою душевністю, і ніби зовні не показує, що <laughs> явно, що вона вами користується, але ви це розумієте, тому що у вас є знання глибоке в розумінні взагалі людини, психології, її поведінки. Ще на цьому тижні може заважати ваша якась фантазія, якась ілюзія. Є ілюзорний вибір, хоча там був вибір у вас не ілюзорний, а тут вже що заважає ілюзорний. Тобто відокремлюйте, що є лише вашою фантазією, лише в вашій голові, а що є реальністю. Чому це заважає? Тому що ви можете помилково піти в пошуках чогось кращого у вашому житті, але не цінуючи того, що ви маєте. І порада карт для вас, стрільців, на цьому тижні. У вас буде якийсь шанс проявити себе в тому плані, що ви можете показати власні кордони, що з вами так не можна. Ось, мабуть, по імператору теж там ви ввімкнете таку жорсткість, і це буде такий шанс показати людям, що з вами так не варто, що ви теж сильні, ви вмієте себе захищати, відстоювати власну думку і Відрізати моментально якісь негативні дії, спрямовані на вас. Порада. Стрільці. У вашому оточенні може бути якась пані знаку зодіака стихії повітря, або ж це якась пані на державних посадах, так, і вам би варто остерігатися якогось обману за вашою спиною. Або також це може бути привласнення, це, знаєте, привласнення, хитрість якась за вашою спиною, привласнення чогось вашого, навіть якщо не матеріального, то, наприклад, привласнення вашого імені без вашого дозволу. Так, що звернути на це увагу, можливо, ще дістанемо одну карту. Що це за ситуація? Ця ситуація вже могла у вас бути, і це може бути як повторення такої вже ситуації. Можливо, ви в курсі вже про таку ситуацію. Може бути пов'язана з людиною з минулого, з завершення якоїсь комунікації або відпускання ситуації, яка вже є тягарем в вашому житті. І ще туди залучена така пані, а тут вона повторюється. Ось у нас ця пані, це ви для жінок, для чоловіків це в вашому оточенні. Це пані вашої стихії, стихії вогню. Можливо, це відчуття вашої трансформації, повернення знову вашого вогню у ваше серце. Бажаю вам, стрільці, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!